Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – утеча. І ось Яків утікає. Втікає з батьківського дому, де народився, виріс, де проводив веселі дитячі роки, де все для нього було до болю рідним та знайомим. Яків утік. Утік від рідного батька, матері, брата, якого скривдив на все життя. Не знав і не розумів Яків, як обернеться для нього доля втікача, але іншої дороги чи іншого вибору у нього не було. Десь далеко, у глибині душі, він утішався однією думкою: «Я благословенний, все обійдеться, час залікує рани, пройдуть місяці, роки, брат забуде той день, коли серце його закипіло від образи, що брат його забрав батьківське благословіння. Прийде час, коли ми помиримося з братом, і все буде добре, як в дитинстві». Яків не знав, що принесе йому день прийдешній, де буде ночувати, що буде їсти, де буде жити. Думки побивали одна одну. Чи побачу я свого старенького батька, любу матусю, чи повернуся живим та здоровим на батьківщину. Чим далі відходив він від дому, тим сильніше зживався з долею втікача. У втікача одні лише думки – скоріше забути минуле і відкрити нову сторінку в чистій життєвій книзі. На чужині мене ніхто не знає, все моє минуле життя, мої справи та слова, мої погляди та характер залишилися позаду, як перерізана стрічка. На новому місці все буде інакше, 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 я тільки прошу тебе, життя, повторись. Ні в одного втікача життя не було солодким, скоріше навпаки, все було щось не так. Можливо, хтось із наших слухачів плекає надію або думку, все рівно втечу з дому, під батьківським наглядом проходить усе моє життя. Багато дечого хочеться у молодості, зростаючи, пізнаєш багато нового, невідомого, і так тягне, як магнітом, зануритися в усі збавливі принади. Одного разу молодший син не витримав, не зміг змиритися з думкою підвласний. Йому забажалося влаштувати своє життя інакше, по-своєму, і рішився він. Батько, почав, я не хочу жити у твоєму домі, де існує багато обмежень для мене. Дай мені мою частку спадщини, і я піду від тебе в чужу сторону. Почекай, синочку, ти дуже мені дорогий, ти мій, і я знаю, що я люблю тебе, тому що ти мій самий дорогий син. Тобі також відомо, поки я живу, маєток ділити не можна, тільки тоді, коли мої очі закриються назавжди, ти матимеш право одержати свою частку і спадщину. Та батьківські слова вже не мали впливу на дорослого сина. А ти, батьку, переступи риску законності та віддай мені моє. Так, але, сину мій, я, батьку, невже ти став настільки старий, що не розумієш, ти для мене вже не існуєш, я живцем похоронив тебе.
З любов'ю, але з сльозами, рідний батько зробив так, як забажав молодший син, розділив спадщину та віддав одну частину своєму впертому синові. Син був безмежно щасливий, маючи велике багатство. Одержавши, дійшов висновку – тікати. Далі від батька, брата, родичів та сусідів. Свобода. Ось вона, довгожданна, солодка, бажана. Події розвивались за сценарієм, підготовленим заздалегідь. Підняті вітрила, якір знято, пролунала команда вперед. Та син не бачив далі горизонту, недосвідчений, свавільний та гордий, плавець попадає спочатку на підводні рифи, далі айсберг і нарешті прибережні камені та скелі розбивають корабль, що будувався роками. Легко було крутитися спочатку, весело, компанія ровесників, розваги, симпатичні дівчата і, виблискуючи вино, запоморочили голову молодому хлопцеві. Здавалось, оце так життя. Іншим залишилось тільки мріяти, хто не попробував такої насолоди. Та не підозрював молодший син, що час наближався до півночі. Гроші закінчувались, батьківський маєток залишався лише у згадці, все рідше запрошували нові друзі та подруги на вечорниці. Навіть вітатися забували при зустрічі, нібито і не були знайомі ніколи. На жаль, таким є життя в подібному товаристві людей. Це був лише початок. А на наступному етапі у долі втікача з'явилась нова, більш важлива проблема – це харчування. Чи ви бачили коли-небудь, як з вершини снігової гори відривався кусок льоду снігом? Падіння починалось повільно, але скоро клубки снігу захоплювали все нові та нові жмутки. І в кінці падіння утворювалась величезна снігова лавина, яка руйнувала на льоту все, що попадалось на шляху. Голод заставляв рухатися. Про розваги годі було й думати. Тепер юнак жаден був навіть куска хліба, але хто дасть його йому? Та ще й безкоштовно. У пошуках та блуканнях натрапив він на одного чоловіка, який запропонував за невелику ціну працювати у нього. «А що я буду в тебе робити? Скільки платитимеш мені?» – поцікавився юнак. Гарну роботу дав господар новому працівникові. Син багатого, розумного батька, колись і сам багатий, бо отримав батьківську спадщину, тепер стоїть під пекучим південним сонцем та уважно стежить за стадом свиней. Це його нова робота. Свині їли, а він голодував. Він і хотів би наповнити свій шлунок стручками, що їли свині, та йому ніхто не запропонував. Які думки приходили йому на пам'ять, що переживала душа його при цьому? Чи сумував він за веселими днями, тимчасовими друзями, тілесними задоволеннями? Ні. Біблія нам про це не розповідає. Він згадував батьківський дім, свого дорогого та люблячого батька, турботу, якою був оточений у батьківському домі. Велика боротьба почалася у душі молодшого сина. Він не знав, що робити. Соромно повертатись назад. Як я подивлюсь батькові у очі?
Я ж його похоронив, не зважив на сивину його старість, але залишатися біля свиней теж безглуздо. Як я можу голодувати тут, на чужині, з думкою, що батько мій дає наймитам більше хліба, а я помираю з голоду? Встану і повернусь до свого батька та й скажу йому: батьку, я згрішив проти неба та перед тобою, і вже не достоїн називатися сином твоїм. Прийми мене в число наймитів твоїх. Так розмірковував син, стоячи на полі біля стада свиней. Який би не був син, але батько завжди лишається батьком. Важка дитина чи важкий батько, на жаль, і таке буває. Але син залишається сином, а батько батьком. Син вертався, він ішов до батька додому. Хтось сказав, що історія обертається і повертається. Як би далеко не йшли дороги, врешті-решт вони повертаються назад. У мого друга мама була віруюча і бажала бачити сина таким же. Та син не здавався. «Мамо, не говори мені про Бога, не хочу слухати твоїх оповідей». Але мама є мама. Хіба можуть мовчати святі жінки, коли темні хмари збираються над їхніми домівками? І мама говорила, а також молилась. Так уже на небі зазначено, що молитва матері – міцний засіб для досягнення мети. Одного разу не витримав материнських повчань. Син на прощання грюкнув дверима та й полетів у далеку Ригу. Думав, що назавжди. Відмінник влаштувався на корабель, відвідав багато країн. Одним словом, хлопець у тільняшці. Так рік за роком минало його життя. Одного разу екіпаж одержав завдання загрузити корабель металом і доставити його в Сінгапур. До берегів Африки плавання було спокійним. Та в Індійському океані почався шторм. Тайфун лютував. Корабель почало кидати з боку на бік, метал змістився на одну сторону, судно накренилось, але залишалось на поверхні. Кругом було темно, як уночі, хвилі заливали палубу, збиваючи з ніг усіх, хто попадався на шляху. Шансів на спасіння не залишалось. На сигнал допомогти відреагувало сусіднє судно, що перебувало у водах на відстані двадцяти чотирьох годин ходу. Навкруги появлялися акули, які готові були поглинути свої жертви. Що робити? На кораблі було біля тридцяти чоловік. Деякі жінки, не витримавши психологічного навантаження, рвали на собі волосся, проклинали день свого народження. Хто їм допоможе в бурхливому морі, в лиху годину? Хто? Хто? У серці Віктора також не було спокою. Він зайшов у свою каюту, зачинив двері і почав пригадувати. Раптово перед очима промайнуло все його життя з дитячих років понині. Він згадав батьківську домівку, маму, що кликала його до Ісуса. Все згадується перед смертю. Раптом його погляд зупинився на годиннику, який висів на стіні. Якраз був той час, коли мама говорила йому: «Пам'ятай, синочку, я кожний день у цей час буду стояти перед Господом на колінах та молитися про твоє спасіння».
В одну мить з Віктором щось сталося, з очей його ринули сльози, коліна самі схилилися, і з змученого серця полилась молитва покаяння: «Боже, прости і врятуй мене! Там, в Україні, в далекому селі, моя рідна мама звершує молитву за мене. Почуй нас, Господи, я все своє життя присвячу Тобі на служіння». Довгою була його бесіда з своїм творцем, прощений, помилуваний та радісний. Віктор бігав від однієї каюти до іншої, від одного моряка до іншого і кричав: «Друзі, ми спасенні, ми не загинемо!» Звідкіля ти знаєш, що з тобою трапилося? Деякі підносили палець до скроні, мовляв, збожеволів, не витримав. Я молився, говорив Віктор, Бог уселив моє серце мир та віру. Побачимо, що буде. Коли судно благополучно прибуло в порт Сінгапура, місто прийшло в рух та вийшло назустріч морякам. Спасіння цього судна для міста було великим дивом, а втікач з рідної домівки прославляв Господа і мріяв скоріше повернутися додому, обняти милу матусю, попросити пробачення за все та разом схилити коліна перед милуючим Господом і помолитися. Амінь.
Вона вузька і в цю пекельну сушу через каміння й терня пролягла, веде мене, щоб розмочив я душу до чистого й живого джерела. По тій стежині, що не зна упину, веде мене, як багатьох вела, аби колись, зігнувшись на коліна, я пив і пив живого джерела. По цій стежині, що не зна упину, веде мене, як багатьох вела, аби колись, зігнувшись на коліна, я пив і пив живого джерела.